Це Віра. Нещодавно вона з батьками переїхала до Львова. Віра зараз вивчає українську мову. Мама розповідає Вірі, що українська мова існує дуже давно, і її історія зберігається у старовинних книжках.
Українська книжечка, бачиш, стара, стара. Цій книжці сто двадцять років. Тобі чотири, а книжці сто двадцять.
Вірі дуже подобається досліджувати українську абетку. Її мама каже, українська мова звучить як мелодія. Через це літери схожі на хвильки, завитки та петлі.
Це букву смотри.
Так, дивись, літера С така хвиляста, а всі інші прямі.
От буква А.
А тут літера А, бачиш, ось так.
Ось це С.
Та, це ши. Ось тут в нас англійські літери, а ось тут українські.
Віра часто порівнює літери з тваринками, любить малювати їм ніжки, ушки, вусики та хвостики. Особливо хвостики.
Такі хвостики, це такі українські хвостики.
Один, два, три, чотири. Два, смотри.
А це і з точечкою з одною, так? Ага. А ось бачиш, це велика бджола і маленька бджола. Тут у нас якийсь <laughs> татко наш, так?
Це і так.
А ось це на яку літеру схоже?
І.
На літеру І, бачиш, у нього така голова.
Мама Віри розповідає, що книги – це найсправжнісінькі охоронці, які зберігають нашу історію. Віра радіє, що у неї є можливість навчитися читати ці фігурні букви, щоб зрозуміти, що написано в книгах.